Мускарики, барвінок, злакові степові трави. п'ятнадцять років тому завідувач науково-природничого відділу Михайло Підгайний почав збирати з нерозораних ділянок півдня України степові рослини і пересаджувати на ділянку на музейному подвір'ї.
Мигдаль відцвів. От є у нас у степу така, така рослина, одна з найбільш декоративних рослин на Україні. Це такий невеличкий кущ, тому що в степу дерева ж не ростуть, ми ж знаємо. Він весь вкривається квітами рожевими, дуже, дуже такими декоративними, але, на жаль, вже відцвів. Ось от ще б десь два-три тижні от був пік цвітіння. Ну, а оцю рослину я, від, я навіть не знаю, що це таке. Я пересадив діляночку, таку, такий е, невеличкий кусочок дерновини степової, степової. Там виявилася така рослина. Поки вона не зацвіла, я навіть не можу визначити, що це таке.
На музейному подвір'ї зацвіло декоративне дерево – екзохорда китицевидна. Рослина родом з Японії та Китаю. Витримує заморозки і добре почувається на півдні України, розповів Михайло Підгайний. Це родич вишні та черешні, але має сухі плоди.
Її нам подарували з Херсонського ботанічного саду, колись ми з ними так тісно співпрацювали, і от декілька дерев таких декоративних вони нам подарували, в тому числі цю екзохорду. І вона тут у нас прижилась на подвір'ї музею, почуває в нашому кліматі добре себе. У неї тільки один великий такий недолік, вона дуже світлолю-, світлолюбива. Бачите, вона на південь, вирівняти її неможливо, вона звертається тільки до сонця. Дуже-дуже полюбляє світло, хоч тут і немає і тіні, да, відкрита така галявинка, але вона повертається до світла, нічого з цим поробити неможливо.
На прифронтовій території музейники косять траву, вирощують рідкісні рослини на ділянці цілинного степу і знаходять час помилуватись квітучою екзохордою. Олена Ліщенко, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсон.